Доброго дня, шановні адміністратори Human, вашого навчального закладу. Для того, щоб автоматично створювали свідоцтво досягнень у класних керівників, нам із вами потрібно зайти в налаштування, оцінювання. Компетентності ми е, заповнюємо тоді, коли ми хочемо, щоб вони у нас з вами були в підсумкових оцінках. Ну, от я дивлюсь, наприклад, компетенції сьомого класу. У мене тут йдуть галузі: мовно-літературна освітня галузь, математична, окремо по предметах, громадянська, ну і так далі. Тобто всі-всі-всі наші з вами галузі і окремі предмети. Кожну з цих галузів я відкриваю для курсів, тобто їх тип повинна, ми повинні з вами обрати для курсів і заповнити їх. Тобто це вчитель зможе зайти у свій простір, в свій курс і там їх додати між, е, обов'язково. А для того, щоб у нас з вами була ось та шапочка свідоцтва досягнень, де йдуть характеристики навчальної діяльності, ось вони в мене теж є, це окрема наша з вами категорія характеристики навчальної діяльності. Я теж її сюди додаю, але тип я вказую для класів, тому що це буде заповнювати класний керівник. Не в курсі, а класний керівник, коли зайде на це свідоцтво досягнень. Ну і теж сюди додаю, наприклад, виявляє розуміння прочитаного, які у нього там є компетенції, висловлює власну думку, ну і так далі. В цьому році їх дуже багато. Після того, як ми з вами це створили, вчитель повинен заповнити хоча б, ну, там, певну освітню галузь свою. А, і ми, як класний керівник, я можу сформувати це свідоцтво досягнень. От зараз заходжу, заходжу в простори, мій клас, обираю, який в мене клас, заходжу в аналітику, свідоцтво досягнень. Мені потрібно його створити. Натискаю «Створити». Компетенції, наприклад, проміжне перший семестр, обираю дату, ну, закінчення, наприклад, семестру, і категорії. Це ті, які ми з вами будемо заповнювати. Ось вони, ці характеристики навчальної діяльності. Створюю. Одну хвилинку, інтернет.
Створилось проміжне. Тепер я можу на нього зайти. Обрати учня. Обрати учня. Зараз ми з вами побачимо, що у нас про нього відомо. Можливо, щось вже виставили, можливо, ні. Ось. Ми можемо додавати рекомендації класного керівника, якщо нам потрібно на щось звернути увагу. Це було ось ті останні рядочки в кінці свідоцтва, де ми можемо записувати ці рекомендації. Характеристики навчальної діяльності, ті, типу, усвідомлює він розуміння прочитаного чи не усвідомлює. У мене зараз тут стоять оцінки. Але ми з вами знаємо, що там у нас тепер є три колонки. Наприклад, потребує уваги і так далі. В Human це теж є, але коли ви заходите на оцінювання позначки, дивіться, значні успіхи, помітний прогрес і потребує уваги. Якщо ви, наприклад, натиснете «потребує уваги», да, в P D F-журналі воно сформується за допомогою літер. П У потребує уваги. Ну і так далі. Тобто тут ми вже заповнюємо як класний керівник. Класний керівник. І ось, наприклад, вже виставила оцінку хлопчику, да, з мовно-літературної освітньої галузі, зарубіжна література. Давайте подивимося, як це буде виглядати. Або математика, це я на, просто спробувала, як це буде виглядати. Завантажую це свідоцтво в P D F. Інколи з першого разу не завантажує, потрібно з другого зробити це. Нічого страшного. Ось воно, свідоцтво досягнень. Мовно-літературна освітня галузь, наприклад, зарубіжна література, ми бачимо його оцінки зараз. А ось ця загальна оцінка результатів навчання, вона чомусь дублюється. Ну, я думаю, що це потім виправлять. Ну, в принципі, можна просто не звертати увагу, тут мається на увазі, скільки у нього балів в першому семестрі. Математика, наприклад, або іноземна мова і так далі. Тобто ось таким чином це буде виглядати. Побажання від класного керівника, ось вони рекомендації вчителя, вони будуть записуватись ось сюди. Ми можемо взяти його, завантажити і роздрукувати. І роздрукувати. Поки що характеристики теж сюди не відображаються, але вони тут будуть.